Сьогодні на уроці ми з вами будемо поглиблювати і систематизувати знання про лексику з погляду прямого і переносного значення слова. А також пригадаємо, що таке переносне значення слова і які типи переносних значень слів бувають. Також ми з вами, готуючись до З Н О, повторюємо тему лексикологія. Почнімо. Перше завдання. Зверніть увагу на дошку. Простежте лексичне значення слова «земля» в контексті поданих речень. Перше речення, будь ласка, зачитуємо. Прошу, Аліно.
Земля гуде, ріки мутно течуть.
Прокоментуй, будь ласка, значення слова «земля».
В цьому реченні слово "земля" означає суходіл.
Добре, правильно. Друге речення зачитуємо. Альона, прошу.
Чорна земля під копитами кісьми була засіяна, а кров'ю полита. В цьому реченні слово "земля" означає ґрунт.
Добре. Третє речення, Ельвіро.
Чия земля? Каличина. В цьому реченні земля має значення земельне володіння.
Дякую. Так, будь ласка, четверте речення зачитуємо. Тетяно.
О, руська земле, уже ти за горою єси. Слово "земля" в цьому реченні має значення "країна".
Будь ласка, п'яте речення, Дашо.
Е, Команда астронавтів полетіла на Місяць із Землі. В цьому реченні слово "Земля" має значення "планета".
Правильно. А зараз зробімо висновок. Прошу, Софія.
Слово "земля", воно багатозначне. Кожне із значень цього слова ми визначаємо в контексті кожного речення.
Дякую. А зараз до вашої уваги хвилинка мовна на дошці пояснення до слів, які ви повинні відгадати і скласти з ними на вибір ускладнені речення. Будь ласка, пояснення першого слова. Здатність людини говорити, висловлювати свої думки, манера говорити, чиї-небудь слова, вислови. Відгадуємо, прошу.
Це мова.
Це мова. Друге слово. Навчально-виховний загальноосвітній заклад. Напряму галузі, виучка. Прошу, Альона.
Школа.
Школа. Добре.
Третє пояснення. Творча уява, мрія, вигадка, музичний твір. Прошу, Настя.
Фантазія.
Фантазія. А зараз даю кілька хвилин. Будь ласка, на вибір з цими словами складіть ускладнені речення. Але пригадаємо спочатку, чим може бути ускладнене речення? Прошу.
Звороти.
Добре.
Однорідним означенням.
Вставними словами.
Однорі...
Однорідними членами речення, звертаннями.
Членами речення. Звертаннями.
Дякую. Складаймо. Отже, зачитаємо складені речення. Прошу, Ксенія.
Мабуть, школа найважливіша і невід'ємна частина нашого життя, ускладнене вставним словом.
Дякую, Тетяно.
Мій друг пише дуже цікаві твори. Напевно, у нього гарно розвинена фантазія, ускладнена вставним словом.
Дякую, Настя.
Фантазія, ти у мене чудова, ускладнене звертання.
Дякую, Аліно.
Мабуть, у Василя дуже гарно розвинена фантазія. Це речення ускладнено вставним словом.
Дуже добре. Таким чином ми повторили ускладнюючі конструкції в простих реченнях. А зараз учні нагадають нам матеріал з української літератури про типи переносних значень слова. Будь ласка, про метафору розкаже нам Настя.
Метафора – це перенесення рис предмета на живу істоту, на предмет чи явище або з однієї істоти на іншу. Наприклад, вишню обсипав сніг білого цвіту, хлопчик ласкаво вуркотів до мами, у хмарах раз у раз вибухав грім, зозуля голосно лічила чиїсь роки.
Дякую. Отже, наступний тип переносного значення – це метонімія. Про неї нам розкаже Тетяна.
Метонімія – це один із тропів, поетичний вислів, у якому одна назва замінюється іншою, що перебуває з нею у якомусь зв'язку. Наприклад, читати Франка, читати твори Франка. Харків вітав переможців. Люди, які мешкають у Харкові, вітали переможців.
Дякую. Отже, і наступний тип переносного значення – це синекдоха. Прошу, Михайло.
Синекдоха – це різновид метонімії, який характеризується заміном, заміною частини цілим, а цілого частиною, або множини одниною, множини, однини множиною. Наприклад, е, випив усе молоко. Матеріальні цінності творить людська рука. Для учня основне джерело знань – підручник. Космічні кораблі линують на Марсі і Венери.
Линуть на Марси, на Марси і Венери.
Линуть на Марсі і Венеру.
Дякую, сідай, будь ласка. Дуже добре, що учні дібрали приклади. І знову ж таки я наголошую на тому, що це важливий матеріал по підготовці до З Н О, зокрема з теми художні тропи в українській літературі, в художніх творах. А зараз, будь ласка, гра «Хто швидше?». Я пропоную вам речення, в яких зустрічаються різні типи переносного значення слів. Вгадуємо. Перше речення. Вчися, Лідо, шанувати копійку. Прошу.
Синекдоха.
Дякую. Правильно. Друге. Зелений капелюх ще довго блукав алеєю. Альона?
Метонімія.
Хіба?
Метафора.
Всі згодні? Зелений капелюх блукав
Метафора.
Метафора.
алеєю.
Синекдоха.
Синекдоха, правильно. Наступне. Там море дере свою синю одежу об гострі скелі. Прошу.
Метафора.
Метафора. Добре. Весняний день схилився сонячною головою до землі. Валерія.
Метафора.
Метафора, добре. Гомоніла Україна. Довго гомоніла. Тетяно.
Метонімія.
Метонімія. Я дуже люблю читати Довженка.
Метонімія.
І останнє речення. Двадцять разів я вам говорив про це. Альона?
Синекдоха.
Синекдоха. Дякую. А зараз уявімо, що ви письменники. І вам треба описати в художньому стилі, наприклад, зоряне небо. Скажіть, будь ласка, які тропи ви при цьому використаєте, уникаючи слів штампів? Прошу.
Епітети.
Градація.
Аліна.
Метафора.
Метонім.
Настя?
Порівняння.
І ще?
Синонімічне багатство.
Дуже дякую. І зараз пропоную вам таке завдання. Подивіться на дошку. Вислови з роману Панаса Мирного та Івана Білика «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Жайворонкова пісня тремтить, переливається, застигає в повітрі. Голос дівчини розходився на всі боки, розлягався у високім просторі, слався по землі, завмирав, вливався в душу. Як ви думаєте, з усіх варіантів перерахованих, який буде правильний? Альона?
А, Це є вислови синонімічного багатства мови твору.
Правильно.
Зробімо висновки. Прошу.
Багатозначність і синонімія широко використовуються у художній літературі і є засобом зображення.
Дякую. Дякую всім за роботу на уроці. І хочу сказати, що ті, хто сьогодні були не досить активними, я раджу вам зайнятися систематичним повторенням матеріалу до З Н О.